Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці знайомимось із властивостями рівностей. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Граємо в гру. Я задумала число. Це число збільшила втричі і отримала 18. Яке число я задумала? Правильно, я задумала число 6. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно 6 і 66 до кінця рядка. Зверніть увагу, 6 – це одноцифрове число, а 66 – двоцифрове. Але для запису цих чисел нам потрібна цифра 6. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Продовжуємо працювати з підручником, це сторінка 66. Досліджуємо залежності результату арифметичної дії від зміни одного з її компонентів. Це завдання номер 1. Розглянь перший стовпчик. 38 додати 40 і 38 додати 43. Значення якого виразу в стовпчику знайти легше? Правильно, 38 додати 40 обчислити легше. І це буде дорівнювати 78. Що ми спостерігаємо в другому виразі? Другий доданок збільшився на 3 одиниці. Який висновок ми можемо зробити? Якщо другий доданок збільшився на 3 одиниці, то і значення суми так само збільшиться на 3 одиниці. І нам потрібно 78 додати 3. І це дорівнює 81. 82 відняти 50 і 82 відняти 55. Значення якого виразу в стовпчику знайти легше? 82 відняти 50 обчислити легше. Це дорівнює 32. Що змінилося в другому виразі? Від'ємник 55 збільшився на 5 одиниць. Якщо від'ємник збільшився на 5 одиниць, то різниця, навпаки, зменшиться на 5 одиниць. І нам потрібно 32 відняти 5. І це дорівнює 27. 77 відняти 43 і 77 відняти 48. Значення якого виразу обчислити легше?
Дійсно, 77 відняти 43 обчислити легше десятки від десятків, одиниці від одиниць. І це дорівнює 34. Що ми спостерігаємо в другому виразі? Від'ємник 48 збільшився на 5 одиниць. Якщо від'ємник збільшився на 5 одиниць, то різниця, навпаки, зменшиться на 5 одиниць. І нам потрібно 34 відняти 5. Буде дорівнювати 29. Робимо висновок. Якщо один із компонентів є незмінним, а інший компонент змінюється, то ця зміна впливає на значення виразу, і значення виразу змінюється. Формуємо вміння відновлювати істинні рівності. Це завдання номер 2, сторіночка 66. Назви пропущені числа в істинних рівностях. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо. 26 додати 15 дорівнює 26 додати. Щоб утворити істинну рівність, нам потрібно додати 15. 8 помножити на 6 дорівнює 6 помножити, правильно, на 8. Переставний закон множення. 32 відняти 19 дорівнює 32 відняти, правильно, 19. 56 поділити на 7 дорівнює 56 поділити на 7. 84 відняти 67 дорівнює 84 відняти 67. 32 поділити на 4 дорівнює 32 поділити на 4. Ми з вами зараз спостерігали, що праворуч і ліворуч записані одні й ті самі вирази, і в них є спільні компоненти арифметичних дій.
Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 66. Формуємо вміння розв'язувати рівняння на основі властивості рівностей. Ви вже знаєте два способи розв'язування рівнянь. Способом добору та спосіб на підставі застосування правила знаходження невідомого компонента арифметичної дії. Але існує ще й третій спосіб – на основі властивості рівності. Давайте у підручнику розглянемо, як дівчинка розв'язала рівняння. Х додати 24 дорівнює 18 додати 24. Дівчинка міркувала так. Вона розуміла, що це ускладнене рівняння, бо після знаку дорівнює є числовий вираз. Вона знала, що треба ускладнене рівняння звести до простого, тобто обчислити числовий вираз. 18 додати 24. І це буде дорівнювати 42. Вона утворила просте рівняння х додати 24 дорівнює 42. І розв'язала просте рівняння на основі застосування правила знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 42 відняти 24. Х дорівнює 18. Це є розв'язок рівняння, його ми підкреслюємо. Робимо перевірку. 18 додати 24 дорівнює 42. 18 додати 24 – 42 дорівнює 42. Єгор міркував так. Х додати 24 дорівнює 18 додати 24. Він помітив, що у лівій та у правій частинах рівняння записані суми х додати 24 і сума чисел 18 і 24. Він також помітив, що значення цих сум рівні. У сумах однакові другі доданки. Другий доданок 24. І в правій частині другий доданок також 24. Тому вони повинні мати однакові і перші доданки. Отже, х дорівнює 18. Чи можна погодитись з хлопчиком? Дійсно, можна погодитись з хлопчиком. І зараз ми на уроці будемо саме розв'язувати ось такі рівняння.
Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 66. Закріплюємо вміння розв'язувати рівняння на основі властивості рівностей. Рівняння записуємо в зошит, це завдання номер 4. А поділити на 6 дорівнює 42 поділити на 6. Що спільне в лівій і правій частинах цього рівняння? Правильно, у лівій та правій частинах рівняння записано частки А поділити на 6 і 42 поділити на 6. Також ми бачимо, дільник однаковий. Якщо дільник однаковий, то робимо висновок, то ділене також повинно бути однакове. А дорівнює 42. Записуємо відповідь. Відповідь А дорівнює 42. Записуємо наступне рівняння. 54 відняти y дорівнює 54 відняти 17. Що спільне в лівій і правій частинах цього рівняння? Правильно, що в лівій та правій частинах рівняння записані різниці 54 відняти y і 54 відняти 17. Зменшуване у цих частинах однакове 54 і 54. Ми бачимо, що ці частини рівні. Значить, можемо зробити висновок, що від'ємник також повинен бути однаковим, тобто y дорівнює 17. Записуємо відповідь. Відповідь y дорівнює 17. Продовжуємо розв'язувати рівняння, використовуючи властивості рівностей. 8 помножити на k дорівнює 8 помножити на 4. Що спільне в лівій і правій частинах цього рівняння? Правильно, у лівій та правій частинах рівняння записані добутки чисел 8 помножити на 3 і 8 помножити на 4. Перший множник однаковий 8. Значить, ми робимо висновок, що і другі множники також повинні бути однакові, тобто k дорівнює 4. Записуємо відповідь. Відповідь k дорівнює 4.
Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 67. Формуємо вміння розв'язувати задачі, коротка умова яких представлена у вигляді таблиці. Нам потрібно доповнити короткий запис, розбити задачу на прості і скласти план розв'язання. У першій зграї 17 горобців, а в другій 15. Навесні у зграях народились пташенята. У першій 8, а в другій 7. У якій зграї горобців стало більше? І наскільки більше? Зверніть увагу, у підручнику та на слайді є таблиця. У верхньому рядку таблиці записані ключові слова «було», «народилось», «стало». Вони розкривають ситуацію задачі. А у першому стовпчику записуємо об'єкти задачі. Перша зграя і друга зграя. Тепер доповнюємо короткий запис числовими даними. Скільки горобців було у першій зграї? Правильно, 17, а у другій зграї 15. Скільки пташенят народилось у першій зграї? 8, а у другій зграї 7. Що запитується в задачі? Правильно, наскільки більше? Пригадайте, що це за вид задачі? Якщо в задачі запитується, наскільки більше або наскільки менше. Це задача на різницеве порівняння. А у нашому випадку це ускладнена задача, складена задача на різницеве порівняння. Щоб дати відповідь на питання задачі, ми знаємо, потрібно від більшого числа відняти менше число. Тобто ми будемо порівнювати дві величини. Але в нашому випадку ці числові дані невідомі, їх потрібно знайти. Давайте з вами розіб'ємо цю задачу на прості задачі. У першій зграї було 17 горобців. Народилося ще 8 пташенят. Скільки стало всього горобців і пташенят у зграї? Це є перша проста задача на знаходження, правильно, суми, адже слово «стало» вказує, що це задача на знаходження суми. І ми застосуємо арифметичну дію додавання. Друга проста задача у другій зграї 15 горобців. Народилося ще 7 пташенят. Скільки всього Стало горобців і пташенят у другій зграї. Це друга проста задача на знаходження суми. І ми також застосуємо арифметичну дію додавання. І третя проста задача, коли ми з вами дамо відповідь на питання задачі, тобто наскільки більше, де більше горобців, у якій зграї. Нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Зверніть увагу, в таблиці порівняльна дужка вказує на те, що ми повинні числа порівняти і застосувати арифметичну дію віднімання. Складаємо план розв'язання. У першій дії ми знайдемо, скільки стало горобців у першій зграї. У другій дії скільки стало горобців у другій зграї. У третій дії ми дамо відповідь на питання задачі, наскільки більше горобців. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 67. Удосконалюємо вміння розв'язувати ускладнені рівняння зведенням до простого. Рівняння записуємо в зошит. 40 відняти y дорівнює 72 поділити на 9. Це ускладнене рівняння, адже праворуч знаходиться числовий вираз, який потрібно спочатку обчислити. 72 поділити на 9. Це буде 8. 40 відняти y дорівнює 8. Ми утворили просте рівняння, де невідомий компонент – від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Y дорівнює 40 відняти 8. Y дорівнює 32. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 40 відняти 32 дорівнює 72 поділити на 9. Обчислюємо вираз. 40 відняти 32. 8. І 72 поділити на 9. Також 8. 8 дорівнює 8. Ми отримали істинне твердження. Тобто можемо написати відповідь. Адже рівняння розв'язане правильно. Відповідь Y дорівнює 32. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і самостійно розв'яжи ускладнені рівняння. Зверни увагу, в другому рівнянні вам потрібно обчислити числовий вираз 8 помножити на 7, а в третьому 36 поділити на 4 і утворити прості рівняння. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 67. Закріплюємо вміння будувати прямокутник, обчислювати його периметр та будувати квадрат із таким самим периметром. Це завдання номер 7. Побудуй прямокутник зі сторонами 4 і 6 см. Знайди його периметр, побудуй квадрат із таким самим периметром. Це є задача, записуємо в зошиті задача. І так нам потрібно побудувати прямокутник зі сторонами 4 і 6 см. Будуєте самостійно, використовуєте лінійку і простий олівець, а у мене є можливість накреслити прямокутник доволі швидко. І так, я накреслила прямокутник, підпишу, чому дорівнює сторони цього прямокутника 6 см, протилежна сторона також 6 см. І наступна сторона 4 см, протилежна сторона цього прямокутника також 4 см. Ми знаємо, що протилежні сторони у прямокутника рівні. Нам потрібно знайти периметр. Записуємо в зошиті розв'язання. Пригадайте, будь ласка, формулу знаходження периметра. Щоб знайти периметр, нам потрібно А помножити на 2 і додати Б помножити на 2. Що в цьому випадку А і Б? Правильно, це є сторони прямокутника. Значить, ми можемо знайти периметр прямокутника. Записуємо першу дію. 6 помножити на 2 і додати 4 помножити на 2. 6 помножити на 2 – 12, а 4 помножити на 2 – 8. 12 додати 8 дорівнює 20 см периметр прямокутника. Ми знайшли периметр прямокутника. Але за умовою ми знаємо, що квадрат також має такий самий периметр. Тобто квадрат має периметр 20 сантиметрів.
Якщо периметр квадрата 20 см, а квадрат має 4 однакові сторони, то ми можемо знайти, чому дорівнює одна сторона квадрата. У другій дії ми знаходимо сторону квадрата, і нам потрібно 20 поділити на 4 дорівнює 5 см. Записуємо відповідь. 5 см сторона квадрата. Тепер ми можемо накреслити квадрат зі стороною 5 см. Тисни відео на паузу і накресли квадрат самостійно. Підсумок уроку. Обери відповідний смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Не забудь намалювати його в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.